Чому ж я все-таки хочу переїхати з Америки після 2 майже років життя тут? Що не так в цій Америці? Зараз розкажу, а ти підпишись. Справа в тому, що за ці майже 2 роки, які я тут живу, я де тільки не була. Приїхав в один штат, я пробула тільки один місяць в Міннесоті. Після того я переїхала в Лос-Анджелес, штат Каліфорнія. Там я мандрувала Санта-Моніка, Санта-Барбара. В Лос-Анджелес я прожила цілих 7-8 місяців, але я приїхала всього на 3. І я ні в чому, абсолютно ні в чому собі не відмовляю. Коли я була в Лос-Анджелес, я працювала там помічником офіціанта і баріста. Я заробляла нормальні гроші, жила в хостелі і могла собі дозволити більш-менш нормальне життя. Але після того я зрозуміла, що я хочу назад в Міннесоту, тому що ти не зможеш нормально накопичувати гроші в Лос-Анджелес. Там постійно джакузі, пиво, друзі, океан. І всі ті, хто любить це, а я не знаю таких людей, хто таке не любить, їм дуже складно буде. Заробити гроші в Лос-Анджелес легко. А от заощаджити їх дуже складно. Постійно багато туристів, багато вечірок, багато яких презентацій фільмів, постійно щось відбувається, і ти хочеш в цьому бути задіяний. Ти хочеш приходити, ти хочеш тусити, ти хочеш дізнавати щось нове, бо постійно навколо тебе щось нове. Дуже складно такій людині, як мені, поставити все на паузу, працювати, накопичувати гроші. Я постійно ходжу, щось дізнаюсь нове. І це мені не підходить. І я це зрозуміла після 7 місяців знаходження там. Місто, штат просто бомбезний. Багато бомжів, звичайно, але це все можна уникнути. От. Тим паче зараз переселення велике в Каліфорнії. І дуже багато зараз бомжів збирають і вивозять їх десь в поля якісь, там, де їм модульні будиночки готують, але це ненадовго, я думаю, бо там туристів нема і їм гроші ніяк не заробити. От, тому мені здається, що вони повернуться не сьогодні, так завтра в центр Лос-Анджелеса, в Голлівуд. І буде там капець, що відбуватися, як це було раніше. Після 7 місяців життя в Лос-Анджелес я взяла і пішла в школу барменів, вчила коктейлі, практикувалась, робила якісь нотатки. І після того я здала тест на бармена, і в мене є сертифікат бармена. Уху! І я можу працювати барменом будь-де. Якщо в тебе є сертифікат бармена, то ти можеш працювати в Лос-Анджелес. Якщо у тебе немає сертифікату бармена, то ти не можеш працювати в барах, ресторанах як бармен. От. Тому я собі на всяк випадок це зробила і поїхала я в Міннеаполіс працювати барменом чи помічником бармена. Але тут це не потрібно. Тут всіх беруть на роботу і їм не важливо, яка в тебе спеціальність. От. Якщо в тебе є руки, ноги і голова на плечах, то тоді, в принципі, ти можеш працювати ким завгодно в цьому штаті, в штаті Міннесота. Я зараз знаходжусь в Міннеаполісі.
От я вам розповідаю, що нібито все класно, так? От, у мене є квартира, оця, за яку я плачу 900 доларів на місяць. Тут є джакузі, басейн, підземний паркінг, кавова машинка і, в принципі, багато всяких плюшек, спортзал, так? За паркування машини я плачу 170 доларів і за страховку своєї машини я плачу на тепер я плачу 200 доларів. Але раніше це було 380 доларів, тому що я дуже-дуже поспішила і зробила собі моє страхування машини на українські права, які ще й просрочені були. І в мене ще досвіду вождіння взагалі не було, принаймні в Америці. В Україні там десь 10 разів я крутила баранку. Тому моє страхування на мою машину по українським правам були 380 доларів. Я ще навіть не здала тест практичний в DMV. Це такий заклад, де ви здаєте тест практичний і тест на знання правил дорожнього руху. Коли не робіть так, як я робила. Спочатку здавайте тест один, здавайте тест інший, поотримуйте права американського образця і потім вже робіть страхування на машину. Якщо ви навіть купили машину, до всіх оцих дій не оформлюйте, не робіть страхування на цю машину. Хай вона у вас стоїть на парковці чи в друзів, і вона просто буде простаюватись, нічого страшного це не буде. Буде набагато страшніше, якщо ви оформите на свої українські права страхування, яке буде у вас півроку, 6 місяців, і ви не зможете нічого зробити з цим. Ви не зможете потім через місяць перерахувати своє страхування, бо у вас вже буде договір на 6 місяців. І якщо навіть ви захочете через місяць чи два цей контракт розірвати і зробити собі інше якесь страхування, то це буде все в вашій історії. І, можливо, це буде трошечки дорожче ваше страхування друге, третє, четверте, бо вони будуть бачити, що ви ненадійна людина, що ви сказали, що ви будете страхувати машину на 6 місяців, і там щось у вас відбувається, і ви можете легко розірвати з якоюсь організацією контракт. Вони будуть вам ставити не дуже класні галочки, повірте мені, я знаю. І нібито все класно, все офігенно, але до того моменту, як ви не поставите питання ребром з медичним страхуванням. Бо перші 2 роки ви можете розраховувати реально на медичне страхування від держави. Так, якщо ви заробляєте гроші, але там не дуже великі, чи ви працюєте за кеш, за гроші типу готівкою, так, і у вас є якась робота, так, але вона там не мільйони ви заробляєте, то вам, в принципі, не відмінять це страхування medical insurance, так, від держави, і ви будете, як я, 2 роки сидіти на цьому medical insurance. Але після того вам потрібно буде самим платити за медичне страхування, яке буде у вас десь 300-400 доларів на місяць. Це буде Найменше страхування. Але в мене є друзі, які працюють на заводі, і в них немає вже страхування від держави, в них є страхування від їх заводу, від їх фабрики. Їх фабрика покриває тільки 50% їх медичного страхування. То є, якщо ви поїхали і вам зробили якусь, я не знаю, довідку, чи просто ви кров здали, чи вам перебинтували руку, як було це в інших людей, і вам виставили рахунок там в 7 тисяч. Цим страхуванням ви тільки можете заплатити 3500. А з приводу стоматології це інше питання. По зубам там тільки можуть покрити вам рахунок в 2500, не більше. Там далі ви вже самі покриваєте рахунок. І якщо ставити імплант, як, наприклад, моїй сестрі, вона зіштовхнулася з таким моментом, так? Їй сказали: вириваємо зуб безкоштовно, а вставляти імплант 5 тисяч доларів. 5 тисяч доларів, з яких 2500 покриє її страхування по роботі. Той самий момент, коли ви в Європі можете собі імплант поставити за 400 баксів. Тому ми всі чекаємо, поки в нас весь рот буде нездоровий, і їдемо в Європу лікувати зуби, а потім назад сюди бабки заробляти. А Америка і американці, вони взагалі не знають, на чому основуються оці неймовірні, неймовірні просто ціни на медичне страхування. Ти йдеш туди, здаєш просто кров в якусь лікарню, тобі міряють тиск і тобі вже рахунок на 7 тисяч доларів. За що? Я трошечки почала в цьому розбиратись, і от що я знайшла. Коротше, як я це собі уявляю, да? Лікар такий телефонує в космос, да, інопланетянам, і каже такий: алло, алло, так, щас, алло, алло, тут така справа, тут до мене прийшла людина, дала їй ібупрофенчика, коротше, от, кров взяли, да, там і тиск поміряли. Скільки думаєш брати з них? 7500. 7500, а, ну, в принципі, нормально, в нас там нормальні відсотки на кредити в Америці і все інше, окей. І тоді лікар такий: окей, з вас 7500. І лікар не каже 7500 тобі особисто face-to-face, да, напряму. Він цього не робить. Він висилає тобі лист, де прописано 7500. Бо якщо нам скажуть 7500 за тиск, за кров, яку тільки що з нас взяли, ми візьмемо цю кров і такі: та подавись ти цією кров'ю, мені вона не потрібна, забери її собі, не буду я платити 7500, то ми можемо там задню дати і передумати. Є декілька моментів, які зупиняють лишатись прямо назавжди в Америці. Це оце незрозуміле медичне страхування, яке ніколи не буде зрозумілим, бо така система в Америці. Вони легко відкривають бізнес. Ви можете легко відкрити, будь-яка людина може легко відкрити бізнес в Америці, як з їжею, так з напоями. Єдине, що держава може написати на етикетці, це дорогі любі друзі, ми дуже і дуже і дуже піклуємось про вас, тому ми пишемо, що ця продукція, напої якісь чи їжа не перевірені, Державою. Тому будьте обережні в використанні цієї їжі чи напоїв, бо ми її не перевірили і ми її не збираємось перевіряти. Ми просто випустили її на ринок, щоб був бізнес, бо нам потрібні гроші. І годують цією фігньою всю Америку. Нам пофіг це, ми вас попереджаємо, що то погане, можливо, можливо, добре, хто знає. Ми не хочемо витрачати гроші, сили на те, щоб перевіряти цю продукцію. Ми її просто на ринок запускаємо, беремо податки з цих людей, які продають це. Беремо з вас податки. Саме тому в Америці дуже великі ціни на медичне страхування. Бо американці знають, що не сьогодні, так завтра ви захворієте. Не від риби, так від м'яса. Люди купують всяке лайно тут, цим вони, в принципі, і харчуються. А потім у них проблеми, звичайно, потім у них проблеми зі здоров'ям. Тому всі в Америці хворіють. Всіх в Америці погане здоров'я. Чому? Тому що така система бізнесу в Америці, що будь-який товар може вийти на ринок. І це головна причина, чому наші люди, які з Європи, хочуть поїхати звідси, бо нам не вистачає нормальної, якісної їжі. Друге питання, чому люди хочуть поїхати, це дуже багато наркотиків. Тут допомагають, реально допомагають і співчувають наркоманам, які дійшли до такого самі життя. І люди просто отак дають їм гроші і кажуть: тримай, я розумію, як тобі складно, піди купи собі щось. І це такий менталітет, що в нас в Європі допомагають бабулечкам, а тут допомагають наркоманам. Я починаючий блогер, я прошу всіх мене підтримати, поставити лайк, коментар, поділитись цим відео зі своїми друзями. От, тому що я розповідаю те, що не буде розповідати вам жодний блогер. Я розповідаю вам правду, те, що вам потрібно знати перед тим, як приїхати в Америку, чи перед тим, як зробити вибір: Америка чи там Німеччина, Америка чи Естонія. І якщо вам потрібно більше інформації з приводу медичного страхування випадків тут в Америці, то пишіть мені в коментарі, що ви хочете більше розкрити цю тему. Хочете більше розкрити тему з приводу наркотиків, то теж ставте в коментарі, що ви хочете розкрити саме цю тему. І взагалі, якщо вам цікава якась інша тема, пишіть в коментарі, і я обов'язково поговорю з вами на цю тему. Дякую за перегляд і всім щасти!